Шановні батьки, шановні мешканці міста Ізмаїл, шановні наші абітурієнти, здобувачі освіти, а в майбутньому майбутні курсанти. Дозвольте вас привітати зі святом першого вересня, зі святом знань. Та подякувати нашим майбутнім курсантам та їхнім батькам за те, що вони вибрали навчання в Україні. Сьогодні на площі біля Діорами відбудеться святкова лінійка, присвячена Дню знань, де більш ніж як чотириста здобувачів єдиної родини Національний університет, Одеська морська академія, а саме курсанти Дунайського фахового коледжу та курсанти Дунайського інституту Національного університету Морська академія будуть задіяні в проведенні цього свята та пройдуть пішою ходою, присвячену Дню знань. Але хотілося б сказати на те, що прийомна кампанія ще продовжується і запрошуємо до єдиної дружної родини Дунайського фахового коледжу Національного університету Одеська морська академія. Дякую.
Початок навчального року, як завжди, особливий для морських закладів освіти міста Ізмаїл, особливо для Національного університету Одеська морська академія. В цьому році ми починаємо свій освітній процес в відремонтованій споруді на проспекту Миру, п'ятнадцять. Курсанти Дунайського інституту і Дунайського фахового коледжу будуть мати змогу займатися в аудиторіях, які сертифіковані на вищому рівні європейської морської освіти. Хочу побажати всім в цьому році, щоб мрії, які вони собі поставили, і завдання, щоб обов'язково збулися. Ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже складно в державі. Ми потерпаємо від агресії з боку Російської Федерації, але кожен наш крок, кожна наша дія повинна бути направлена на перемогу. Тому всім бажаю попутного вітра і сім футів під килем. І хочу звернутися до тих, хто ще не обрав заклад освіти для навчання. У нас є додатковий набір, тому всіх чекаємо в стінах Дунайського інституту Національного університету Одеська морська академія.